Друзі, всім вітання. Дивіться, читаю я повідомлення, і дуже багато повідомлень є таких, що нібито, що ви, ребятки, займаєтесь ерундою? Для чого ви реставруєте <clears throat> цей старий паркет, це дрова, їх і на розпалку не годиться і так далі. Ну, я розумію, це може людина казати та, що або їй все рівно на цю підлогу, або яка може собі дозволити положити нову підлогу, демонтувати стару, викинути, забути, на розпалку чи не на розпалку. І постелити собі новий паркет, зробити стяжку, людина, в якої є час і гроші. Ну, самі розумієте, що сьогодні гроші – це головне в будівництві. <laughs> Воно було, а сьогодні, як ніколи, це головне. <clears throat> Так от, друзі, людина, яка хоче реставрувати підлогу і жити в свіжій, новій підлозі, вона, по-перше, не має ні часу, а особливо коштів. І якщо зрівняти просто от реставрацію підлоги старої з новою підлогою, щоб положити нову підлогу, це в 5 разів дешевше. Тому робіть висновки, друзі, робіть висновки. Час і гроші. Ось це головне на сьогоднішній день. А звичайно, якщо є і те, і друге, то можна і дім новий побудувати. Не те, що реставрувати нову підлогу.